Поки що до ефіру і до розмови запросимо заступника голови Херсонської облдержадміністрації Олександра Толоконнікова. Пане Олександре, вечір добрий.
Добрий вечір.
Регіональна преса пише про те, що протягом минулого тижня на Херсонщині внаслідок атак російських ударних дронів постраждало 32 людини, ще троє загинули. Скажіть, чи й досі Херсонщина продовжує бути полігоном випробування для російських дронарів?
Ну, я не знаю, чи це так, чи вони просто вбивають людей у нас і калічать. Тому що можна казати, що це полігон, але коли вони скидають вибухівку от вчора на двох хлопців 13 років, ну і вони бачать, на кого вони скидають, навряд чи це є якесь випробування. Тут нічого військового немає. І, чесно кажучи, важко якось зрозуміти ці дії, на чому вони тренуються. В більшості, мені здається, що вони залітають в пошуках якихось ймовірних військових, потім, коли не знаходять нікого, починають скидати аби на кого. Тобто немає. І в нас багато повідомлень було і свідчень про те, що там працюють доволі такі професійні групи дронарів, як кажуть, да, операторів дронів, які давно навчилися. І як коли вони там ганяються за автівками, скидають, це доволі таки професійно, це не сказати, що вони тут навчаються.
За роки війни накопичився певний досвід у кожного регіону нашої держави. Як правило, цей досвід, на жаль, негативний. І от частину цього досвіду Херсонська область впорядкувала в певну методичку для країн Північно-Атлантичного альянсу, щоб передати досвід у сферах медичного захисту, евакуації, енергонезалежності, деокупації, розмінування і так далі. Розкажіть детальніше, що це за матеріал.
Так, дякую за запитання. Дійсно, ми хотіли би надати нашим країнам-партнерам, надати допомогу у відповідь на їх допомогу. Ну, от ми декілька разів їздили за кордон з головою військової адміністрації, і там просили всіх, просили, як і до нас приїжджали донори, просили допомагати. Але мене постійно турбувала думка, а що ми даємо за це? Тобто ми даємо за це теоретично можливі в майбутньому інвестиції. Але наразі що ми могли б дати цим людям? Ми тоді виникла думка у голови військової адміністрації про те, що ми могли б надати їм досвід, те, що у нас є, те, що у нас постійно збільшується ця кількість його, і те, що може реально врятувати життя людей. Якби ми мали такий досвід на початку повномасштабного вторгнення, ми б дійсно багато людей врятували. Ну і ми, якщо передаватимемо цей досвід хоча б країнам Балтійського регіону, де імовірно Путін, наступні країни, в які він буде наступати з війною, це ті країни. Якщо ми передамо і дамо реальні рішення, що треба зробити зараз, то думаю, що це врятує багато життів, і самі литовці, латвійці, естонці бачать в цьому великий потенціал, велику можливість для себе, не проходячи війну, підготуватися до сучасної війни.
Як то кажуть, дай Бог, аби їм не знадобились ці знання, але тим не менш знати вони про все це повинні, враховуючи ще, що вони наші добрі друзі та партнери. Пане Олександре, я вам вдячний за інформацію, за ваш час. Заступник голови Херсонської облдержадміністрації Олександр Толоконніков був з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо.